Яким має бути священник, служитель в церкві, диякон та їх жінки? В Біблії дуже чітко про це описано. Як себе повинен вести священник і служитель в церкві, який має відповідальність в церкві? Це в нас перше послання Тимофія, 3 глава. Єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, значить, пити не можна, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, ще раз <laughs> повторюється, не заводіяка, але тихий, несварливий, не срібролюбець. Тобто сріблолюбець – це ті, хто дуже сильно люблять гроші, більше, ніж Бога. Щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю. Бо хто власним домом рядити не вміє, як він може пильнувати про Божу церкву? Дійсно, якщо не можна дати ладу дітям, жінці і дома навести порядок божественний, то як можна піклуватися про саму церкву? Не новонавернений, щоб він не залишався і не впав у ворожий осуд. Треба, щоб мав він і добре засвідчення від чужинців, щоб не впасти в догану та в сітку дьявольську. Так само диякони мають бути поважні, не двомовці, не багато віддані вину, не соромно захлані, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, й вони нехай перш випробовуються, а потім хай служать, якщо будуть бездоганні. Так само жінки нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми і своїми домами. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Тобто чітко все добре показано. Священники, діякони, служителя в церкві і їх дружини, вони мають показувати гідний приклад у всьому. У відношенні один до одного, як чоловіка та дружини, по Божим законам жити. Так само виховувати своїх дітей в Божих заповідях, щоб діти також були слухняні і вивчали Боже Слово, вони мають показувати приклад. Також тверезі, не п'яниці, не треба пити, напиватися, а показувати гідний приклад взагалі, вірними у всьому, тобто і в сім'ї чоловік і дружина вірність, і також у всіх сферах життя вірність, ніде не обман, там крадіжки якісь чи ще щось, не сребролюбиві, тобто люди, які не люблять гроші більше, ніж Бога, його волю і піклуються про церкву. Да?
От такі повинні бути священники. Тому треба дуже чітко аналізувати, кого ми слухаємо, тому що Ісус завжди вчив перевіряти по плоду. Будь-яку церкву чи будь-якого священника перевіряти по плоду і результату. І всі сфери життя вони набагато голосніше говорять, кого ми слухаємо, бо учень, він не вищий за вчителя. Кого ми слухаємо, такими ми і будемо. Тому перевіряйте, вивчайте Біблію і розумійте, яким має бути служитель-священник в церкві.